Привіт! Ви колись відчували, що потопаєте в тоннах інформації? Гори конспектів, незрозумілі наукові статті, купа відеоуроків, які треба переглянути. Що ж, я тут, щоб розповісти про новий інструмент, який може стати вашим таємним ШІ-помічником у навчанні або у житті. Google Notebook L M. Забудьте про безкінечне копіювання, вставлення, гортання, сотень сторінок. Notebook L M дозволяє завантажувати ваші навчальні матеріали і працювати з ними за допомогою ШІ.
Oh yeah!
Уявіть, що у вас є особистий асистент, який ніколи не втомлюється і завжди готовий допомогти розібратися у найскладніших темах. Це особливо актуально, коли ви готуєтесь до сесії, пишете курсову, диплом, будь-що або просто для життя. Я його застосовую для своєї роботи та навчання студентів, та навіть свого навчання. Отож, готові до презентації? Перше, що ви можете, натискаєте «Створити новий блокнот» і можете завантажувати P D F-файли, текстові документи, Google Docs, Google презентації. І також ви бачите, що є посилання на сайт, він витягує саме текст і YouTube. Також ви можете просто вставляти текст. Що можна безкоштовно зробити, це до п'ятдесяти джерел, і одне джерело може містити до п'ятисот тисяч слів. Цього вистачить, повірте, з головою. Отож, давайте зробимо приклад. У мене є відео, воно іспанською мовою, і ви зараз побачите магію. Vamos. Поки воно аналізується, я б хотіла звернути увагу, що є аудіопереказ. Це просто магія. Notebook L M може перетворювати твої завантажені документи або файли на захопливі подкасти з двома голосами, які обговорюють інформацію з твоїх джерел. Просто уявіть, ви пишете курсову або готуєтесь до презентації якогось проєкту, ви завантажуєте всі джерела, і для того, щоб бути більше в темі і більше дізнатися інформації, при цьому ще й піти на прогулянку, ви собі завантажуєте ось цей аудіопереказ. Пізніше я покажу, як він працює. Уявіть, що він може опрацьовувати п'ятдесят мов, включно з українською. І це не просто озвучка, це діалог, який отримує увагу. Почекайте трошки, ми до цього повернемось. Також ви можете побачити, що є чат з нашими джерелами, і ми можемо ставити питання безпосередньо Notebook L M, і він відповідатиме, увага, спираючись виключно на інформацію з ваших завантажених джерел. Ви забули деталь? Не треба шукати по всіх файлах, просто питаєте ШІ. Він також показує посилання на джерело. Давайте спробуємо. Ви пам'ятаєте, що наше відео було іспанською, так? Зараз він дав мені інформацію українською. Я прошу його зробити мені аналіз іспанською і розказати коротко Про що мова? Мені не потрібно, я навіть написала з помилками, мені не потрібно слухати все аудіо, наприклад, якщо мені не хочеться і в мене зараз є така можливість. Він мені досліджує. Угу. Він написав українською, давайте його попросимо написати іспанською. Супер, ми бачимо, що він написав і навіть зробив посилання на джерела, а саме де це вживалося. Так, якщо у нас було б декілька джерел, ви б побачили тут різні цифри, і це було б посилання на ці джерела. Коли я мамі робила реферат, я прям попросила написати список використаної літератури, і він мені її написав. Це було класно. Наприклад, мені потрібно підготувати десять питань до цього відео. Підготуй десять питань. Отож, він дав мені десять запитань. Ми його бачимо так по відео і зверніть увагу українською мовою. Ми можемо його попросити будь-якою мовою написати це. А далі я пишу: дай розгорнуті відповіді на це питання. Як бачите, він нам згенерував відповіді на ці питання, і мене дуже надихає, що навіть основну інформацію він виділяє. Уявіть, як ми можемо це використовувати для вивчення мов. Ми можемо ключові собі слова виділити. Якщо ми перечитаємо весь цей текст декілька разів, потім ще послухаємо відео, ці слова точно будуть у нас в системі в нашого мозку. Ідемо далі. Ми можемо це зберегти в нотатці і потім вже мати короткий доступ, якщо ми довго будемо працювати. А вже ж, якщо у вас п'ятдесят джерел і якийсь великий проект, ви будете довго працювати над ним, але для короткого я вам просто показую, як швидко це можна зробити. Натискаємо на поширені запитання і створюється нова нотатка. Наприклад, якщо нам потрібно проаналізувати якийсь великий об'єм даних, це також може допомогти. Хронологія. Хм, клас. В хронології він описує всі події, які були у відео, хоча б якось пов'язані з датами, і також хто які є персонажі. Мені здається, це класно, особливо якщо це історичні події, може бути прикольно. Ну добре, що переходимо до аудіопереказу. Створення розмови триває, це може зайняти кілька хвилин. Я думаю, що тут буде доволі швидко, тому що відео маленьке, але якщо це великий об'єм інформації, то та, я думаю, що може зайняти трохи часу. Ви готові до аудіопереказу?
Привіт усім. От знаєте, іноді замислюєшся, а що якби
Зверніть увагу, ми можемо завантажити це відео і прослухати потім, коли нам буде зручно. Я думаю, що це прям класна ідея, правда? Більш того, ми можемо поділитися цим аудіопереказом, не потрібно навіть його завантажувати, якщо він довгий, надихає. Давайте ще подивимось, як працює ментальна картка. Ось тут наша ментальна картка генерується.
І одразу бачимо висока тривалість життя, з чого вона складається. Я б хотіла звернути увагу, що аудіоперекази, вони створюються мовою блокнота. Ем, Ось тут написано, тобто, якщо ви хочете аудіопереказ створити будь-якою іншою мовою, вам потрібно, щоб і блокнот ви вели іншою мовою. Отже, Google Notebook L M – це справжній подарунок для сучасного студента. Він допоможе тобі зекономити час, краще організувати свої матеріали та глибше зрозуміти навіть найскладніші теми. А вже ж можуть використовувати не тільки студенти, а будь-хто охочий. Це інструмент, який робить навчання більш ефективним і захопливим. Спробуй Notebook L M сам, переходь за посиланням в описі, завантажуй свої матеріали і починай навчання по-новому. Якщо це відео було корисним, постав вподобайку, підпишись на канал і щоб не пропустити нові огляди крутих ШІ інструментів. І також я створю окреме відео, як можна використовувати викладачам Notebook L M. До зустрічі!